Всім привіт! До вашої уваги лот мікс жіночого одягу від німецького бренду Blue Motion. У лоті 14 штук, кардигани та джинси. Це такий прикольний оригінальний кардиган, колекція Holly Berry. До нього є джинси, які будуть чудово пасувати. Ось такого темно-сірого кольору з рваним краєм. Далі у нас такий комплект, кофтинка на гудзиках, під низом кофтинка з коротким рукавом, по складу віскоза, дуже гарний блакитний колір. До неї підійдуть такі блакитні джинси. Далі теж комплект двоєчка, кардиган білого кольору із такою кофтинкою. Склад віскоза. Ось такі чудові джинси. Далі кардиган бежевого кольору. По складу віскоза поліамід. Кардиган синього кольору. Теж гарний склад, бавовна, поліамід, віскоза та вовна. Під нього будуть пасувати джинси темно-синього кольору з помаранчевою прострочечкою. Два кардигани, модель чорно-білого кольору. Та штани чорного кольору, класичні. І останній кардиган теплий бордового кольору, спереду кишеньки. І останні джинси. Джинси з потертостями. Також колекція від Holly Berry. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів. Детальну інформацію дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!